Мотиваційний рух Don't Give Up презентує Стів Харві. Секрет мільйона доларів для кожного українця. Я збираюсь поділитись з вами однією теорією. Я знаю, як стати багатим. Вам не потрібно з'ясовувати, як стати мільйонером. Зупиніться, ви зовсім не з того починаєте. Зараз я закладу вам у голову концепцію багатих людей, щоб ви змогли зрозуміти, як стати мільйонером. Єдина різниця між успішними людьми і всіма іншими тільки в тому, як вони думають. Багаті думають інакше. Перестаньте вестися на поради, що вам потрібно підвищити кваліфікацію. Для успіху вам не потрібна інша кваліфікація. Вам потрібно змінити свій спосіб мислення. Тільки в цьому справа. А проблема старого способу мислення полягає в тому, що коли ви вирішуєте, що хочете стати мільйонером, ви відразу починаєте думати, як заробити мільйон. Ця думка не приходить вам у голову, тому ви засмучуєтеся і кидаєте цю затію. Мозок бачить цю велику цифру і логічно не може прикинути, як до неї наблизитись. Ви не можете придумати, як заробити цей чортовий мільйон доларів. Зупиніться, ви зовсім не з того починаєте. Припустімо, я скажу вам, як ви можете стати мільйонером з тим, що у вас є, тому що річ у тім, що у вас є все необхідне. У всіх вас є дар, ви просто повинні визначити його. Це те, що Бог вам дав при народженні. Це те, що ви робите найкращим чином і з задоволенням. Коли вранці спрацьовує ваш будильник і при цьому вас нудить від цього, то це означає, що ви займаєтеся не тим, до чого у вас є схильність. Ви йдете проти того, ким створив вас Бог. Хто з вас знає, в чому полягає ваш дар, а хто ще не знає свого дару? Гаразд, дозвольте мені розповісти вам щось. Приходьте сьогодні додому, ні з ким не розмовляйте, сядьте і поговоріть із собою, що ж я люблю і що у мене найкраще виходить. Це не займе у вас багато часу, ви вже досить дорослі. Мене не хвилює, якщо це спілкування із людьми, мене не хвилює, якщо це догляд за дітьми, мене не хвилює, якщо це випічка, мене не хвилює, якщо це живопис. Що б це не було, це те, що ви вмієте, та хоч спів. Запишіть все, що у вас виходить краще всього. Дозвольте мені задати вам одне питання. Як ви думаєте, хто-небудь заплатить вам $10 за ваш дар? Просто $10. Могли б ви доглянути за дітьми за $10? Могли б ви постригти газон за $10? Могли б ви приготувати обід за $10? Могли б ви зробити що-небудь за $10? Хіба ви не вмієте робити те, що любите, за $10? Добре, як тільки у вас є це щось, за що люди готові заплатити вам $10, значить, з цього вам і потрібно починати. Вам не потрібно з'ясовувати, як стати мільйонером. Ви просто повинні з'ясувати, що приносить вам $10. І так, йдемо далі. Ви робите це і отримуєте $10. Як тільки хтось заплатить вам $10, зробіть це ще 10 разів.
Ось 10 разів по 10, і у вас уже 100 доларів. Коли ви отримаєте 100 доларів, що би ви не робили далі, зробіть це ще 10 разів. Ви не повинні ускладнювати собі життя, просто зробіть це ще 10 разів, і ось ви заробили 1000 доларів. Що б ви не робили, не ускладнюйте, не мудруйте і зробіть це ще 10 разів. Тепер ви заробили 10 тисяч доларів, і ось ви відчуваєте, що трохи ростете, і вгадайте, що вам потрібно зробити, щоб рости далі. Зробіть це ще 10 разів. Чого ж ви чекаєте? Якщо ви зробите це ще 10 разів, ви отримаєте 100 тисяч доларів. Вам уже доведеться масштабуватися і наймати людей, але ви маєте зрозуміти цей простий принцип, що все, що ви зробили за 10 доларів, вам потрібно помножити на 10, а потім ще на 10, і рано чи пізно ви прийдете до свого мільйона доларів, а потім і до 10 мільйонів. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку цьому відео, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. Почуємось!